Йому лише 6, а він вже волонтер. Ярик своїми маленькими пальчиками старанно вплітає стрічку у сітку.
Для воїнів,
А чому?
щоб вони захищали нашу Україну.
А поруч разом з мамою трудиться на 2 роки менше Юрчик.
Допомагаю військовим.
Юлія Твердохліб пояснює сину, як правильно плести захисну сітку, аби вона надійно маскувала захисників.
Отак. І відтягуй. Тягни спочатку все витягуй, а потім вже потягнеш з наступне. Підтягуй. Ти спочатку підтягуй, а потім знов замотуй. І знов підтягуй, да? І я тобі зав'яжу, да, в кінці?
Мама маленького волонтера каже, такою працею виховуються та загартовуються патріоти.
Вони допомагають, вони так радіють, потім, коли якийсь є результат, ця сітка сплетена. І я думаю, що для них це великий, ну, це такий цікавий досвід, який ще й виховує.
Володимир Щербатюк переконує, плетіння сіток – справа нескладна. В основі золоте правило – кольори стрічки не мають бути однаковими.
Наприклад, не повинна бути одна пляма зеленого. Обов'язково в цьому зеленому треба вплести якийсь солом'яний, якийсь ще інший. Ви створюєте максимально таку поверхню, яку зробила природа, тому що сітки повинні зливати об'єкт з природою. Чимось нагадує малювання картин, там, якоїсь, тільки не фарбами, а тканинами.
На волонтерське ательє перетворилась шкільна майстерня одного з вінницьких ліцеїв. Тут нарізають тканину на стрічки та прошивають. Учні ліцею залюбки долучаються до корисної справи, аби допомогти бійцям ЗСУ. Щоб пришвидшити процес, закупили додаткові швейні машинки. Шестикласник Ілля каже, опанував техніку одразу.
Хочу допомагати воїнам, щоб їх росіяни не змогли побачити і вони змогли збити ракети, там, відбити напад.
Від початку повномасштабного вторгнення волонтерить і дев'ятикласниця Анна Чуркіна. Зізнається, до роботи ставиться відповідально.
Тому що я зрозуміла, що це на даний момент є важливим, оскільки я побачила, що які дії відбуваються на сході України, відповідно, на той час це було дуже важко. Я не могла залишатись вдома просто осторонь. Там я бачила, як військові наші реально стараються. Це для мене було великою честю сюди приєднатися, чесно кажу. Я відчувала від цього реально, що я маю чим допомогти військовим, і я цим пишаюсь.
Ось цю сітку вже готують до відправки захисникам на південь.
У нас всі сітки, ми стараємося триматися одного розміру 8 на 6, вона є такого середнього розміру. Коли її зв'язати докупи, вона буде в два рази більше, вона буде призначена по іншим якимось На іншу техніку. Якщо потрібно, можна розрізати, вона може накрити бліндаж і так далі. Тобто таку ми вибираємо золоту серединку, що вона буде компактна в різних випадках.
А у цьому класі ліцеїсти збирають саморобні аптечки для військових. Усередину кладуть усі необхідні медикаменти.
Тут зазвичай такий стандартний склад, що є стерильні, нестерильні бинти, ось. Є покривало, ну, щоб цей. Кладемо набір ножиць хірургічних, пластирі, такий вид і такий вид. Що. Потім додаємо ще отакі контейнери для таблеток, щоб не в такому пакетику звичайному, а тут воно і міцне, і просте, і дешево обходиться.
Додають і по два стіки для знезараження життєдайної.
Його додаєш в 6 літрів води, чекаєш, і воно очищає тобі воду.
Дорослі та малі волонтери кажуть, постійно потребують робочих рук і тканини природних відтінків і додають, сітки плестимуть, допоки в них буде потреба.